Ожеледицю та невеликий мокрий сніг прогнозують в Тернопільському гідрометеоцентрі на наступні дні. Відтак водіям радять терміново перевзути свої автомобілі. Водії, з якими вдалося поспілкуватися нашій знімальній групі, кажуть, що вже замінили шини і радять іншим це зробити, аби згодом не стояти у чергах та не наражати на небезпеку себе і пасажирів.
Коли температура падає на 5-8 градусів в плюсі, тоді перезуваю колеса. Не чекаю снігу, кстати, там вже теж таки зараз на заправках. Порада водіям зараз завчасно то все робити.
Вже перевзув.
Коли це зазвичай робите?
Зазвичай, коли починається температура, скажімо, менше 10 градусів, перевзуваю колеса. Треба бути безпечним. Треба тимчасово, бо самі знаєте, ми все чекаємо, що ой, раптово почалася зима. Так би то вона не має бути. Вчасно перевзутись і спокійно тоді можна і перевозити пасажирів. Я ж відповідаю за життя пасажирів.
Тут я не знаю, чи буде ця зима того року, чи так як минулого року. Ну, бажано би перезутися, бо зараз вже можна перезуватися, щоб не стояти потім в чергах, ну, чи на монтажах.
Правоохоронці просять водіїв бути особливо уважними, дотримуватися правил дорожнього руху, оскільки в перші снігопади збільшується ризик виникнення аварійних ситуацій та ДТП. Відсутність зимових шин може стати причиною зупинки автомобіля. Про це тернопільські водії знають.
Це було завжди в правилах, що в першу чергу карали водія, чому не перевзути колеса. Є ж розміри колес, і перевіряли, коли було дає. Зараз я не знаю навіть, хто то зараз, як що тут, як то правильно, хто тут може провірити, але можуть провірити. Вчора мене зупиняли з умістом, між іншим, перевіряли, і багажник перевіряли, і в салоні перевіряли, і під капотом, і колеса дивились. Так що тут треба бути безпечними і уважними.
Не нехтувати правилами дорожнього руху правоохоронці вчергове просять і пішоходів.